Ну, давай, дід, що-небудь.
Щось слава мені
Сьогодні, сьогодні дід нічого вечерять не хоче. Га. Вже ждала, ждала, що тобі треба. Та не хочу, я поїв ото трошки. Ще з вечора прийшов борщ якийсь трохи. І одно не хочу, не хочу, щось йому сьогодні не лізло нічого. На силу я йому говорила, бери, що хочеш. От я тобі нічого, от бери, що хочеш. А то вічно я винувата, що щось не те, та не таке.
заставляє, да?
Не, да. То заставляю його, то не те даю. Ну, візьми собі, скільки ти хочеш і що ти хочеш.
Ти ж знаєш, треба людині жити трошки впроголодь.
Ну, то живи собі, ну то мені тобі треба жити, да, проголодь.
Тоді, тоді легше.
Ну я понімаю. Ну ти ж понімаєш, що мені відео теж треба.
А!
Ти цього що, не понімаєш чи що? Ну давай щось показуй, що ти там хочеш.
Ти ж своїм відео можеш діда спортити.
Да, він і так спорчений вже.
Понятно? Ото.
Вже старий <laughs> і вже, і вже не свіжий.
Ну, а що ж ти хочеш?
Та кажи, що ти з тобою балакай?
Іди найди молодого.
<laughs> Да, нащо він мені, щоб оце годувати його? Сейчас. Тут ось діду.
А що ж ти кажеш, що станеш?
Бо такий є вже, не свіжий уже.
Ох і свіженький.
Не свіжий геть. Ще й їсти не хоче. То бери, що хоче, головне мені відео знять. Як ти там плямкать будеш, а сало будеш, воно бери з редькою чи з чим його.
Буду.
Чи з чим ти його, як ти не хочеш.
Ну, жрачку.
Ну, то така редька зараз молода, вона ще, знаєш, яка вона?
На воді.
Вода да ще. Поливають же її, щоб росла швиденько.
Ну да, твоя там росте.
Да, твоя, дід і собі посіяв, я каже, посій мені редьки, посіяла, дід жде. Каже, та під снігом вона. <laughs>
Виросте.
Да, виросте. Так що чекаємо снігу ми.
Шкурка трохи тверда, не буду я її.
Та шкурку ніхто тебе не заставляє шкурки їсти.
Та я ж думав, вона м'ягенька, вона ж така.
Не треба думати, вони ж їй щось робили таке, що хоч бери та чоботи з неї ший, з тієї шкурки.
Ну, от наче нула якось.
Да, от дід як скаже, це точно.
А що?
Да. Як він може таке й придумати тільки, де воно в нього в голові береться.
А ти думаєш, що там? Молоденьке щось.
М-м-м.
Там оброботка сама що тільки стоїть.
Та да, хто там його обробляє.
Да-да, да, дід, да, а ти не знав.
М.
Ну, ти слухай, що тобі розказують. Ох, дід. Тільки по його все должно бути. Ох, тепер ти вечеряй, що хочеш.
Да.
<laughs> Воно тобі надо, як ти не бачиш, що.
А ну, ти не пробувала.
Не бачиш, що чи що.
Ти не пробувала?
Ох, дід.
Що таке?
Втомилася я сьогодні.
Ну, то дев'ять рядків картошки посадили, втомила.
Та картоплі зарили.
І втомилась.
Зарили. Ще й земля така, хоч і пухка, ну сильно вологи багато.
Пуска, вона мокра. А що ж,
Але ж, але ж розсипна.
а посадить на або дощ, а там сніг.
О, да, дід.
Та коли його?
Да, а вона скоро й зацвіте вже. То я двадцять другого на сорок святих, двадцять другого березня завжди ж витягую. І завжди воно швидко виростає зарані то. Ой, весна рання, ой, весна рання. Та де вона не буде ніколи, вона рання. Вона сильно затяжна і холодна. Чи яка вона там, та ось покаже.
Да.
Не треба ніколи спішити. Я то сама собі кажу, та не спіши, та не спіши.
А спішить все равно.
О, Господі, вже, мабуть, так і буде воно.
Га.
Да.
Щось твій горох не бачив, схода, ні.
А я бачила, да.
Да?
Тобі не обов'язково бачить, да.
Десь заховала ти його.
А я бачила. Усе б уже б росло, якби було тепло, о, то воно б уже б росло, а так бачу, робиться.
Угу.
Там, особливо на заході, по північних оцих, то там ще холодніше буде, як у нас тут.
Так, ну, помидори вже садить скоро надо, бач?
Посадимо. Я помідори сію в началі, у началі квітня у теплички.
Вмію, да. <laughs>
Ну, я їх ще й до сих пір не посіяла, бо куди ж у мороз сіяти їх.
Ну,
Ну, я ось е, пройде цей тиждень і буду вже сіяти, хоч там і холодно буде, ну, може, морозів хоч не буде. То буду сіяти. Да. Бо куди далі?
може бути.
Ну, якраз буде хорошо. Бо їх же садити на перше червня аж в кінці травня, а травень ще не теплий буде. Дід, у мене все сходиться.
Да-да.
Да, все виросте.
Дивись.
Те, що я посадю, то воно все виросте.
А.
А те, що прийде оте аномальне літо, що вони нас вже почали лякати, то то я вже на те, за те не відповідаю. То вже ти шукай сітку затіняючу, ховать усе від сонця надо.
У мішку.
Та там не хватить на всіх. Надо ще докупляти.
Ну, за твої гроші я куплю.
Бо на все не хватить. Да, да, я тобі намалюю, я тобі доларом на, на лобі отам намалюю долара.
А, я...
І тобі всі будуть давати, усе куплятимеш. Ох і дід.
А як же ж ти хотіла?
Отак і хотіла.
Заказувати надо, це надо щось давати.
То до чаю тобі.
Ну і хорошо, я вже чаювати буду зараз.
Отож до чаю.
О, ну, нічого так можна.
Да. Ну таке ж ти щось сказав легеньке, тобі легеньке щось.
Та він щось. Да, таке щось.
Та то щось таке, да.
Він, ні, він мені нормальний.
Пожовано, пожовано. Ну, бо з сахаром воно.
А, через що воно таке й
Да, через те воно тобі й добре, бо ти любиш солодке.
Ну да.
М, А що вони туди наквецяли, то я не знаю. Це я таке купила тобі, десерт такий купила, готовий уже до.
Та то ж так. Хороше.
Щось пережоване, пережоване, наче і кусочки.
Через м'ясорубку пішло.
Та, через якісь зуби. <laughs> Воно диви, воно диви цього, там кусочки чи абрикосу, чи що воно тут таке, да, да.
Чи цей блендер. Ну що? Оце
Що ти не бачиш, ось.
та бачу, тільки ж не можу розібрати.
О. Ото воно, да. Що вони з ним робили? Товкли, товкли, якийсь сир, ще доливали туди якийсь йогурт, мабуть, бо він, мабуть, твердий був, та розме... розмочували його. І получився сирок такий.
Ну да.
Якраз для діда, він таке любить.
А ти повелась і купила.
Ну, бо ти ж щось хочеш, не знаєш що.
Гарбуз, мать, який.
Та що це гарбуз?
Ага.
Абрикоси то так. Заки- Ну, ти консервіровані або персики кусочки.
Може бути, да.
Щось таке воно то.
Таке.
Ну, я знаю, що ти таке хотів колись, то я тобі його й принесла. Їж вже, що хочеш. Давай.
Та не балуйся, да?
Та не грайся зо мною, я то то буду, то не буду, а то мені не лізе те, а,
Та. Ну як же, ну.
а того не хочу, а то я старий вже, щоб так їсти багато.
Ну да, на потихеньку, потрошку.
То потихеньку. Ні, воно так не виходить. Надо як робимо, так і їмо.
Да, то ми ж таки їмо.
А ти цілий день робив, робив, а кинеш доїсти. Та я ще не хочу. Такий вигідний робітник.
Да, дід?
Да.
Так ти не роби, бо так далеко не зайдеш, як не їсти.
Зайдеш.
Цілий день робити і нічого не їсти. Це.
Чого ж це я нічого не їм?
Або ж як не їсти, то нічого й не робить тоді. Отак воно, понімаєш?
Угу.
А як і робить, то треба щось і поїсти, щось таке воно, сала шматок і з'їсти, о, тарілку супу, борща.
Ага. Да.
Отак надо.
Рано оту рульку навернув,
Та геть там ти її вернув.
кавою запив.
Ага.
Пішов.
Ага.
Прийшов у брата ще дві котлети навернув такі.
Да. Ти ж по утрам ще в гості ходиш.
Ну да, то й що ж ти ще хочеш, хватить?
Ну да. Тобі як дають, то ти ще йдеш туди і йдеш тоді.
А то, а то ще й каву разів п'ять за день.
Та й да, я понімаю, я понімаю, дід. Тобі якраз да- дадуть, то ти тоді йдеш кожного дня вже думаєш, що тобі ще дадуть.
А як там пундика, там пиріжечка. Це й так.
Мгм, та, да, да.
А як ти думаєш?
Та я так і поняла.
Хто ходить по гості по утрам, тут поступає мудро.
Тарам, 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 тарам.
Тарам-тарам, на то воно і утро.
Ну да, дід, да. Ага.
А ти як не ходиш нікуди, то сиди.
Не ходю. Я тільки на базар бігаю. Ох, і бігла сьогодні. Та ти що? Так швидко добігла. І це як бігаю, мені наче воно шлях наче стає все время коротшим і коротшим.
Да. Легше тобі, да? <laughs>
Якось швидше добігаю і, і так і ходить навчуся.
Тренуйся. Ну.
А то скоро забудуся, як буду сидіти оце на цій пенсії. На цій пенсії сидіти не можна. Тож раніше так, оті, хто молодші, та думають, буду на пенсії і висплюся, і все, і те. А то все неправда. Спать треба тоді, коли спиться, ото як у молодості, можна спать, тоді спать, тоді на машинах їздить, щоб бігом роботу всю робити у молодості треба. А в старості, як ти будеш їздити і не ходить, то капець тобі буде. Забудься за всі мотори, за всі е, оті транспорти своїм і радуватися треба кожен раз радуватися, що ти в сімдесят, вісімдесят год бігаєш і бігаєш, да.
Да. То це ти намікаєш, що я напрасно скутера роблю, чи що?
Та роби, тобі треба їздити, бо ти вже кричиш, що в тебе ноги болять.
Ото, а ти тоді
О, а я ще хочу побігати.
під гору би, поки вийдеш, то й мокрий.
Да, а ти хочеш, щоб скутер тебе витягував.
Ну да.
М, Да, дід.
Не так часто, но хоч ізрідка.
Та роби, роби, дід. Може, ще ж трошки поїздиш. Буде тобі легше.
Та да, захотів, завів, поїхав на ставок на рибалку посидів.
Та ну вже хватить з тією рибалкою, воно вже аж тошнить.
А, а не в ліс по гриби.
Аж тошнить от тієї рибалки. Головне, тут е, ні риби нема, ні ставків, а дід одно вспоминає.
А я десь далі, у села.
Ой, господи, з твоїм дідом, якби я ще ту рибу бачила, так як тебе оце.
Ох, подожди, як вирвуся, ти ж бач, нема времени.
Та нема времени. То добре, що хоч грибів знайшов якось. Може, он там ще є, а то ти тільки з краю зайшов, знайшов один кущик.
А, це на півліс.
Нема там на тому пеньку, де ми ото всігда.
Нема, я ходив дивився. Там тільки хтось дірку видовбав у пеньку, не знаю, чи миші, чи дятли, де ти горіхи ложила.
Бо то миші цього. То ти ж розумієш, як ми тоді знаходили вже зимою їх, вже був грудень чи якийсь там в кінці листопада, а це такої ранньої весни я аж офігела, де там взялися гриби у лісі.
Ну да. Ну, де як, да.
Да. Ох, дід, оце сьорбать люб, любиме діло в діда.
Ну да.
Посидіть, посьорбать, покалапучать.
І конфеткою закусить.
Ну бери, конфет.
То візьму щось, подожди. Яку?
Тож до чаю я положила тобі.
Вони всі тверді, те чи ні?
Ні, вони не тверді, ні одна не тверда, да.
Да? Ага, ну візьма.
Там он де м'ята, яка голуба красива.
Так, я голубу не їм, я лучше зелененьку і жовтеньку.
А зелененька то банан і що ще?
А голуба хай тобі буде.
То м'ятна, голубенька.
Вона, вона одна.
А як то називаються в тебе?
А я знаю.
То прочитай же ж знаєш.
Яка мені разниця, як вона виноград.
О, а то
А це Вітя,
сам ти, Вітя.
Миня, Диня, мать би її.
О, дід, ти сліпий.
Та да, слушай.
Вже й прочитати не можеш. Ладно, дід. Сьорбай далі. Д- Дякую всім.
Дякую.
За що?
Всім доброго вечора.
Дякую за те, що прийшли на мене подивитися.
Так як і в мене, щоб, щоб ви прийшли подивитися і щоб у кожного було таке, хоч як у мене. Це. І слава Богу.
Та ну,
А, а, ну, а можна і лучше. Хто любить, хто що любить, хто ковбасу, хто фрукти.
звісно, що лучше, да.
А я люблю все впідряд, та й мені й хорошо.
Да, тільки що добріше, а як щось таке, то якби й не вечерять.
Що є, то є. Чого?
Так, всім,
Захотів борщу, пішов наїсть борщу.
всім доброго вечора.
Я вже сказав доброго вечора, й до по- доброї ночі й до побачення.
Доброї нічки. Дякую вам, люди добрі.
Да.
До побачення.
А ти далі доказуй.
Ох, і діду мені попався, ох і дід.